Народилася Катя у щасливих батьків. Олексій і Люба мріяли про донечку, як тільки одружилися. Тому народження дівчинки принесло особливу радість у сім'ю. Взаєморозуміння і догляд за донечкою все більше ріднило їхні серця. Олексій ходив на роботу, Люба займалася по дому. Катя росла тихою дівчинкою, спокійною. Нічого не віщувало біди. Але вона прийшла, коли не чекали. Люба захворіла. Спочатку подумали, що застудилась, та коли ліки не допомогли, звернулися до лікаря. Прогнози були невтішні. Невиліковна хвороба. Тим менше шансів на одужання, тому що хвороба вже запущена. Куди не звертався Олексій, всюди розводили руками. Вона просила чоловіка, щоб він не забував про Катрусю та опікувався нею. Олексій тільки кивав головою. Він не міг говорити. Сльози душили його. Через місяць Люби таки не стало. Горе, яке накрило чоловіка, дуже його підкосило. Спочатку він трохи випивав, щоб заглушити біль, потім більше і більше. А про маленьку Катрусю навіть не згадував. А її шестимісячну колисали та нянчили всі родичі по черзі. Що то за життя у дитини? Добре, що маленька ще не розуміє, чому кожен день до неї схиляються різні обличчя. Сестри Олексія, тітки, всі, в кого вільна хвилина, йшли бавити маленьку. Але так довго тривати не може. Про це розуміли всі. Одного разу до нього прийшли зі служби опіки. Натрапили на нетверезого чоловіка, який в той час носив Катрусю на руках. Висновок комісії був однозначний – віддати дитину в будинок маляти. Олексій тоді наче прозрів. Він не міг такого допустити. Обіцяв, що справиться, тільки б не забрали донечку. Довго прийшлося вмовляти людей з опіки дати йому шанс, він не підведе, і таки дотримав слова. Якраз в той час Олексій і зустрів Валентину. Його історію вона знала. Адже в селі всі про всіх знають. А от що вона прийме рішення жити з Олексієм, вона навіть від себе самої не очікувала. Так в його житті з'явилася Валентина, а в Каті мама, коли їй виповнилось сім місяців. Дівчина на той час мала вісімнадцять років. Її батьки не розуміли доньку, відмовляли від того шлюбу. Але дівчина стояла на своєму. Якраз в цей час захворіла Катя. Хворобу виявити не змогли, тому поклали в лікарню. З нею лежала Валентина. До речі, коли вона з'явилася в будинку Олексія, всі швиденько розбіглися по своїх домівках. Вся робота, яка була в домі, лягла на плечі Валентини. Чоловік також не проявляв особливого інтересу ні до доньки, ні до дружини. А Каті легше не ставало.
Валентина обходила всіх лікарів, але вони нічого не знайшли. Вона вирішила звернутися до знахарки. В селі така жила. Не один раз дівчина з Катею ходила на руках до тієї жінки. Вона розповіла, що хоч дівчинка маленька, але смерть мами дуже вплинула на неї, тому і хворіла. Якби не звернулася до знахарки, так би дівчинка і згасала. Але наразі все буде добре. Коли Валентина знову пішла до лікаря, обстеження показали, що дівчинка здорова. Нарешті все ставало на свої місця. Олексій більше приділяв уваги сім'ї. Він бачив, як Валентина опікується Катею та переживає за неї. Поступово його серце розтануло. Нарешті він помітив, яка красива в нього дружина. Вони домовились, що з раннього дитинства говоритимуть правду про її маму. Адже знайдуться в селі добрі люди, які обов'язково розкажуть це Каті самі. Тому Катя з дитинства знала, що в неї дві мами – одна на небі, одна біля неї. З роками в Олексія і Валентини з'явилося четверо дітей, але Валентина ніколи їх не ділила. Всі діти для неї однаково рідні.